Вітаю! В даному відео ви почуєте перші враження від пральної машинки BEKO і чому варто на неї звернути увагу в порівнянні, звичайно, з іншими пральними машинками. Я буду давати свою оцінку в порівнянні з тією пралкою, яка в мене була. До цього в мене була Індезіт, бюджетна, і коли я обирав нову пралку, до речі, моя Індезіт мені прослугувала одинадцять років, я вважаю, нормальний результат. Можливо, її можна було б відремонтувати, але ми говоримо про пралку Беко. Якими ж критеріями я користувався, щоб обрати пралку? Перший критерій: я хотів, щоб було десь, ну, не найдешевша машинка, трошки там дорожче, і мені хотілося, щоб було, був виробник не Китай, а інша якась країна, плюс гарантія більше року. От перший критерій, по якому варто звернути увагу на пральні машинки BEKO, те, що вони збираються не в Китаї і гарантія на, на них, як правило, три роки. Я дивився декілька моделей і наче на всі моделі гарантія три роки. Як ви бачите, ця модель йде вузенька, десь сорок сантиметрів. Ну, в характеристиках до неї подивитись, я не буду зупинятися на таких дрібницях. А отже, на чому я хотів зупинитися? Ну, перше є екран. У старій машинці в мене екрана не було. Вибір програм, важель, да? Ви обираєте програми, меню доволі тут інтуїтивно понятне. Тут ми вибираємо температуру води, тут там оберти обираємо і кнопка «Старт» основна. Також є додаткові програми. Якщо зажимати, наприклад, цю кнопку, додаткову програму, цю кнопку, ну от бачите знизу. А великим плюсом, ось бачите, тут є підключення пральної машинки до Bluetooth. Є додаток, це додаток не BEKO. Я так розумію, це додаток використовується для розумного будинку, і туди можна додати машинку BEKO. І, до речі, є нюанс в тому, як її додавати. Згідно інструкції, мають додавати все просто, тобто ви в додатку маєте просканувати якийсь код. Я пробував цей сканувати, пробував цей, але додаток не додає. І я так розумію, багато звернень в технічну підтримку BEKO йде саме через додавання машинку в застосунок. А треба отут код, який починається, давайте ближче я вам покажу, починається з сімсот. Оцей код треба вручну додати, і вона додається у сам додаток.
Підключити Bluetooth теж в інструкції є процедура. Почитаєте, наче треба зажати оці дві клавіші, і тоді включається функція активування Bluetooth, з'єднання. Вона робиться перший раз при налаштуванні. Далі, щоб вам керувати машинкою через додаток, необхідно важіль поставити у додаткові програми і тут один раз нажати кнопку, бачите, віддалений контроль. О, чуєте, вона клацає, клацає. Давайте я ще раз поставлю. Клац, клац, клац. Це що означає? Що як тільки ви активуєте віддалений контроль, оці дверцята мають бути зачинені і вони одразу заклацаються. Так як вони в мене відкриті, ми почули такі звуки. До речі, ще один параметр, по якому я її брав, це клас енергоефективності А три плюс. Є можливість прання з парою, я це ще не перевіряв. А машинка така доволі, можна сказати, розумна. І вже був один такий нюанс, коли я не дуже зрозумів, що з нею робити. Розкажу, що трапилось. При кожному пранні я вибираю якусь нову програму, якусь функцію, щоб її тестувати. Я просинаюся вранці, а прання не закінчено. Я на ніч ставлю, в мене нічний тариф є, тому в мене прання йде вночі. До речі, ще одна функція, яку я дивився, так як є в мене нічний лічильник, мені був треба відкладений старт. Ось, до речі, ця функція, яка його активує. Але тут трошки є, збиває з пантелику, бо це, можна сказати, не відкладений старт, а відкладений фініш. А от бачите, отут три години, тобто три, three hours, це означає, що приблизно через три години прання закінчиться. І це теж одне з частих питань до виробника. Так як нічний тариф активується з одинадцятої вечора, то я б хотів би в дев'ять годин вечора завантажити пралку і щоб поставити, щоб вона почала прати через три години, розумієте? А так мені треба трошки вираховувати, так як вона через три години закінчить. Це означає, що якщо в дев'ять ми виставляємо відкладений старт, то десь в дванадцять ночі вона закінчить. А в залежності від програми, там починаючи мінімальна програма від чотирнадцяти хвилин, і чотирнадцять хвилин це означає, що температура води буде з крана, тобто вона не буде нагрівати, тому і прання виходить таке швидке.
Але якщо у вас середнє прання, воно йде там не менше години. Тобто мені треба в голові прикидувати, коли ж вона почне прати. В додатку це робити трошки легше, ніж з панелі самої машинки, але мені здається, це трошки незручно. Незручна і друга деталь, про яку я вам перескочу. От бачите, тут є таке захисне скло, я не знаю, для чого воно. Да? Як правило, в стандартних машинках от таке скло, скло йде. Да? А тут воно є там, да? Воно є, от дивіться, по формі машинки, воно ж є тут, питань нема. Да? Але зверху ще є таке воно темне, воно, мабуть, йде для дизайну. І, як на мене, це не дуже зручно. От я зараз підсвічую там ліхтарем, і ви бачите усередину. Але якщо ліхтар вимкнути, то не дуже вже й видно, що всередині є, що там взагалі всередині відбувається. І я повернуся до тієї історії, яку я перескочив. Тобто я вибрав нову функцію, приходжу, машинка тут блимає, дверцята закриті, і я нічого не можу зробити. Тобто я всередині не бачу, чи є вода, чи нема води там, наче води нема, а машинка не відкриває двері. Коли дверцята зачинені, тут показує замочок, і ну, не можна две, две, дверцята відкрити, да, бо отам механічний ключ просто замикає її. Ну що я зробив? Я вже її виключив. Ніфіга, дверцята не відкриваються. І потім, коли я отак підсвітив, я побачив, що там є вода, і тому вона не дає відкрити. Да, ну і я взяв, нажав там от сюди віджим і все. Питань нема, вона віджалася, покрутилася і дверцята відкриті. Коли ви, до речі, тільки починаєте прати, в неї є там датчик, я так зрозумів, рівня води. І поки ще води налилось небагато, тут світиться такий індикатор, як шкарпетка плюс. Це означає, що в цей період ви можете додавати речі. І ще одна з плюсів, я вважаю, це можливість додавати речі під час прання. Знаєте, як буває? Всі кинув, кинув, а якісь шорти забув кинути. Чи якісь там дитячі штанцята. Не знаю, то в перші там, мабуть, п'ять хвилин можна це зробити. Потім ця шкарпетка зникає, і ви не можете додавати речі, але можна додавати в якомусь іншому періоді, знову чекаємо, поки є там шкарпетка. От в мене два рази було. Один раз я тестово на початку прання, і другий раз я дійсно забув і вже кинув там якусь річ, да, ну, умовна футболка, вона не брудна, ти просто там пару днів в неї походив. Тому я кинув тоді вже під час полоскання, да? Тобто повноцінного прання не було, але з іншими речами воно там побовталось, пополоскалось і Все добре. А хотів за одну хвилину швидко ще сказати. В порівнянні з минулою пралкою, отут додалась така річ. От, оце бачите, оце важель, його треба ставити в таке положення, коли у вас рідкий порошок йде, чи гель якийсь. А якщо у вас саме порошок, то ви навіть, навіть можливо, так і можете не ставити, машинка сама потім її якось там тиском води, не знаю як, виставить правильно. Сюди завантажуємо порошок. Сюди я ще не тестував, мабуть, чи кондиціонер якийсь, чи, чи може ще, я, я не тестував. Взагалі, перше враження непогано, дизайн прикольний, хоча не дуже практичний, бачите, воно все чорне і таке от, їй там тиждень, а вже там пил якийсь припав. Я от бачив тут від порошку чи від чогось плями якісь. Але, дивіться, гарантію на мотор дають десять років. Минула пралка в мене була звичайна бюджетна, вона да автомат, але мотор прослугував одинадцять років і не мотор зламався. Як правило, хворе місце у всіх пралок – це отам от йде підшипник. Підшипник, ці, чи оці, як мені казали ремонтники, казали оці плечі, чи як їх назвати, на, на чому тримається сам барабан. Ось тому те, що тут на двигун гарантія десять років, ну, скоріш за все, за десять років щось інше вийде, вийде з ладу, але не двигун. Якщо ви розглядаєте цю машинку, можете в коментарях підкидувати мої, мені питання, я буду на них відповідати чи текстом, чи зніму додаткові відео. Гарних вам покупок і вибору пральної машини. Слава Україні!